Вітаю, друзі! Хочу вам показати одну цікаву історію на зизифусі. Ось це в мене почав вже зафарбовуватися активно зизифус сорту цукерковий, конфетний. Бачите, такий гарний розмір. Ось такий розмір. Ось. І далі дивимось на цій же гілці вище, а тут вже розмір набагато менший. Ось такий. І воно ледве-ледве почало так само зафарбовуватись. А зараз покажу на іншій гілці. Щеплено це на іншому сіянцеві. Ось дивіться, це з цієї ж самої гілки все було щеплено. Так само сорт цукерковий, конфетний, але, як ви бачите, він ще зовсім-зовсім зелений і розмір набагато менший. Тобто, що я хочу сказати, що багато залежить від того, на якій підщепі той чи інший сорт. І наскільки в цій гілці більше або чисто плодових гілок, або є ще й ростові. Ось, наприклад, тут все нахилено донизу. Ось. А там, де вверх воно ось спрямовано, то там і плоди найбільші. Тобто, виходить, що там більше йде живлення. А так, чим нижче, тим менше, менше, менше і найменші плоди. Ось така цікава відмінність, особливість зизифусу. А це вже потихеньку достигає дичка. Вона вже придатна до споживання. Ось такі плодики. Там далі є. Просто не все зручно показувати. Звичайно, що вона малесенька, зараз я вам покажу. Ось такі маленькі плодики. Але в мене дичка достигає найраніше. Цікава така культура. Всім щедрих врожаїв!